Абрикосове варення – це десерт, який готується з абрикосів та цукру. Абрикоси нарізаються на кубики та варяться разом з цукром до досягнення потрібної консистенції. Абрикосове варення може використовуватись як джем, для додавання випічки, або просто як десерт. Воно також має високу поживну цінність, багате на вітаміни та мінерали. Ось рецепт абрикосового варення, який ви можете легко приготувати вдома. Інгредієнти: один кілограм абрикос, один кілограм цукру, два лимони. Інструкції. Найперше ви повинні підготувати абрикоси, видаліть кісточки та наріжте м'якуш на кубики. Додайте абрикоси у каструлю з товстим дном та додайте цукор. Дайте змішатися, настояти одну-дві години, щоб абрикоси виділили свій сік. Поставте каструлю на середній вогонь та додайте сік лимонів. Періодично помішуйте, щоб запобігти пригоранню. Продовжуйте варити на середньому вогні протягом тридцяти-сорока хвилин, залежно від того, яка консистенція вам подобається. Якщо варення ще занадто рідке, продовжуйте варити ще декілька хвилин. Як тільки варення стане на ту консистенцію, яку ви бажаєте, зніміть його з вогню та дайте трохи охолонути. Розлийте абрикосове варення в стерилізовані банки та закрийте кришками. Готове варення можна зберігати в холодильнику протягом кількох місяців. Смачного!